На щастя, залишилася жива. У Львові тридцятип'ятирічна жінка під час сеансу масажу втратила свідомість. У лікарні встановили, у неї травмований шийний відділ хребта. Лікарям вдалося стабілізувати стан жінки. Часом ця процедура може нашкодити.
Людина просто була недодіагностована. За рахунок того, що вона недодіагностована сама по собі, в неї і відбулися ці проблеми. Тобто він, можливо, той спеціаліст, десь щось нажав, спровокувавши тим самим, що вона втратила свідомість.
Якщо ви звертаєтеся до масажиста через проблеми зі здоров'ям, важливо спочатку пройти обстеження, зокрема Ем Ер Те або ж, якщо турбує головний біль, доплерографію судин. Пані Валентина – масажистка із тринадцятирічним досвідом, постійно проходить курси підвищення кваліфікації, має медичну освіту. Бо ж, каже жінка, щоб допомогти людині, потрібно знати її анатомію і обов'язково історію хвороби пацієнта. Для цього попередньо скеровує на обстеження.
Коли відчуваю, що є у людини спазм м'язів, в будь-якому випадку потрібно його вирішувати, тому що просто погладитись ем, – це не вирішення проблеми. І обов'язково людині попереджую, які можуть бути протипокази, як з цим працювати, що робити, які потрібно дати фізичні навантаження в той чи інший момент.
Лікар фізичної та реабілітаційної медицини Іван Кліщ зазначає, наразі масаж не є основним методом лікування і не кожному він підходить, є протипоказання.
То абсолютні протипоказання до цієї процедури – це можуть бути злоякісні пухлини, кровотечі, схильність до кровотеч, активний процес, активний туберкульоз, активні всі гострі процеси, тромбофлебіти гострі, защемлення гриж між хребцевих дисків та інше. Є і відносні протипоказання, вони незначні, тобто це порушення цілісності шкіри, різні алергічні висипання, гнійничкові висипання, болі в животі, нудота, блювання, вагітність.
Фахівці зазначають, масажисту потрібно мати медичну освіту, бо ж, не знаючи анатомії людини, можна їй лише нашкодити.
Потрібно обов'язково звертати увагу на анамнез самої людини.
Сам по собі масаж принесе мало користі, може подарувати лише тимчасове розслаблення. Для довготривалої дії потрібно комбінувати його із фізичними вправами та тейпуванням.
Масаж може бути включений, але не як основний е, інструмент впливу на людину, а як додатковий. Тобто, коли, наприклад, після тренування на другий день людина не може встати, можна зробити самомасаж. Тобто, у нас з наших м'язів вийде молочна кислота, або ми, наприклад, зробимо невеличку зарядку, розімнялися, гаряча ванна або теплий душик, і нам стало легше.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.